Що, друзі, продовжується епопея з підключенням магнітоли на комбайні Палессе. І хочу ж підключити не так магнітолу, як виход під прикурювач ось такий, щоб поставити навігацію від громко. Ну що, друзі, це просто якась масакра. Коли підключаю напряму, от просто магнітофон сюди, все працює. Коли на дроти, <coughs> ще працює. Тільки на більші дроти, там метр, два довжину, все не працює. І так само пробував два, думав, десь обрив може де. Брав два дроти двохметрових, підключав так само сюди. Ніфіга. Так само включається, моргає, виключається і знову включається. Коли напряму робить. Чи це сопротивлення якесь, чи що. Я думаю, весь виновник ось. То я підсоєдинив ось, взяв плюс від акумулятора на 12 вольт. Зараз працює все чітко. Ось дивіться. Включаємо масу. Хоп, зразу загорівся. Включаємо. Все, нічого не вибиває, все працює. Бачите. Якесь сопротивлення, значить, йде. Не вистачає, можливо, того на більші дроти чи що <coughs> приобразователь. Ну, а ми працюємо далі. Спробували, ми накинули одну колоночку, зараз спробуємо включити, чи це працює. USB.
Jebać do bólu, niech liże perło, jebać za wojnę na Ukrainie.
Все, колоночка грає.
Ty skurwysynie, kurwa mi jazda, zero litości, jebać do grobu za te podłości. Ukraina krwawi, kuta się bawi, wjebano wojnę i to i film.
Мене радує. Ну що, складаємо далі все. А ви підписуйтесь, ставте лайкос. Ми працюємо. Ну що, колеги, кинули ми ось так колоночки. Треба кнопку замінити, бо не тримається. Ось так. Зараз будемо кидати розеточку на 12 вольт, ось таку. Для неї ми взяли ось таке свердло. Зараз робимо потай, сверлим і будемо ставити. І все в нас буде вже на ізі, по кайфу. Ну а ми працюємо. Ну що, ось так ми його все склали, поставили розеточку через кнопочку ось таку, щоб можна було самому виключати. Ну, зараз все скрутю на місце і провіримо все в роботі. Ну все, ми підключили. Ось все працює. Зробили таку розеточку, включили, виключили. Вже буде для навігатора. Вже мафон.
Za te podłości Ukraina krwawi, kuta się bawi, wjebaną wojnę i to i film, kurwo gin za swoje czyny, nastanie dzień, że się policzymy za bomby, łzy i wyla.
Все працює. Вже маленьке удобство для себе зробили. А далі будемо приступати до огляду всенького комбайна, будемо дивитись, перебирати. Кому було цікаво, ставте лайкос.